Армія РФ б'є по освітніх закладах Сумщини. За 3 роки повномасштабного вторгнення сумські виші неодноразово ставали ціллю для росіян. Цього тижня армія РФ ракетою та безпілотниками атакували Сумський державний університет. Там пошкоджені 6 корпусів. Ректор СумДУ Василь Карпуша назвав цю атаку цілеспрямованим ударом по освіті. За літо це друга атака по сумським вишам. У липні росіяни вдарили по одному із корпусів Сумського національного аграрного університету. У новому випуску дайджесту новин ми розкажемо, які наслідки мають атаки по сумських вишах та як вони змінюють життя студентів та викладачів. Такий вигляд має вирва від влучання російської ракети по території Сумського державного університету ввечері 17 серпня. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова, це була балістична ракета.
Сидів на вахті, там, де обычно ми сидимо, де стекляні двері, де все це. От, ну, почув, просто стекло як посипалось, я отвернувся вниз. Тут порезы і все. А так нічого, ні сотрясения, ні это.
Ігор Сабуров вдруге на зміні саме тоді, коли російські військові атакують університет. Чоловік говорить, 3 вересня минулого року вижив у будівлі, куди влучив російський боєприпас.
Б'ють по університетах, щоб у нас менше було нормальних, грамотних людей. От. Вони нам просто завидують. Україна не Росія.
А такий вигляд університет має зранку наступного дня. Ракета вибухнула за кілька метрів від головного 14-поверхового корпусу. У ньому не лишилося жодного вцілілого вікна. Після удару ракетою війська РФ поцілили по навчальному закладу дронами. За інформацією начальника ОВА Олега Григорова, було 4 вибухи. Найбільше пошкоджений Н-корпус, написав ректор університету Василь Карпуша на своїй сторінці у Фейсбук.
Він довго стояв заброшений, а там, не знаю, років 7 назад його відновили. І от ж аудиторії, лекційні зали. Ну і зробили центр користування науковим обладнанням. Тепер будемо перевозити в інше місце.
Яке саме найцінніше обладнання зараз тут?
Саме дороге? <laughs> Саме дороге дифрактометр 5 мільйонів гривень. А так всього обладнання тут десь 20.
Всередині будівлі все залито водою. У танцювальній залі уламки від шахеда.
Так виглядає кафедра журналістики. За великим рахунком, я вважаю, що якщо дивитися на цю територію, то нам глибоко навіть і повезло. Камери цілі, спокійні, нічого їх не зачепило.
У цьому корпусі, додає Володимир Садівничий, 5 кафедр факультету іноземної філології і соціальних комунікацій, кілька кафедр факультету електроніки та інформаційних технологій та науково-дослідна лабораторія. Пошкоджений також і бібліотечний корпус, у якому не встигли доробити ремонт, говорить охоронець. Бібліотека Сумського державного університету рятується від російської атаки втретє. Цього разу її фонд майже повністю вигорів. Це 15 тисяч книжок. Тож відновлюватися доведеться майже з нуля, говорить директорка Ольга Крицька.
Ноль. Ось все, що як кажуть. На превеликий жаль, ми дуже ж багато втратили в конгрес-центрі, це близько 30 тисяч. Там, ну, коли попала ракета, то ми там дуже втрати були значні. На превеликий жаль, знищена вся сучасна література. Вся література, яка у нас купувалася протягом останніх 6 років.
Евакуюється з Н-корпусу і кафедра історії Сумського державного університету.
Ця табличка не буде викинута, вона залишиться на кафедрі історії назавжди.
Більшість матеріалів та техніки вціліло.
Я з таким задоволенням тут працював. Ну, я сподіваюся, колись ми переможемо і обов'язково тут все буде відновлено.
За повідомленням начальника обласної військової адміністрації у Фейсбук Олега Григорова, обійшлося без загиблих людей. До слова, це не перша російська атака на Сумський державний університет. У вересні минулого року внаслідок удару РФ напівзруйнованим залишається один із корпусів. А у квітні 2025 року на вербну неділю росіяни двома ракетами вдарили по конгрес-центру Сумського державного університету та одному з корпусів навчального закладу. Внаслідок атаки загинули 35 людей. В ефірі Українського радіо цього тижня ректор СумДУ Василь Карпуша сказав, що, на його думку, атака по навчальному закладу була цілеспрямованою і назвав це акцією проти освіти та освітньо-наукового товариства. Ректор також додав, що російські удари по вишу не вплинули на вступну кампанію. Цього літа росіяни не вперше атакують сумські виші. У липні армія РФ безпілотниками вдарила по одному з корпусів Сумського національного аграрного університету.
Шахед пролетів десь над ангаром, потім вернувся назад і сюди вдарив. А ось більше я нічого не знаю.
А чи потенційно багато людей там могло бути в цьому?
Ні, небагато людей. Корпус був пустий.
Але відомо про 5 поранених, вони були поруч.
Ну, це які були там обслуговуючий персонал.
Почули гучний вибух, і двері задрижали в аптеці, і вікна трошки задрижали. І ми зрозуміли, що тут щось сталося страшне.
Прокуратура повідомила про 6 поранених після першого влучання безпілотника.
Всі з легкими різаними ранами від уламків скла з різної локалізації. Транспортовані всі до лікарняних закладів. Від 30 до 60 років.
Після першого влучання російського безпілотника, яке прийшлося на корпус, де розташований економічний факультет, служби, що працювали на місці, і цивільні люди прийшли до кав'ярні, розташованої поруч, аби сховатися від повторної атаки. Після цього пролунав вибух.
Вже гудить і тут поруч. Він все, впав, все.
Внаслідок повторного влучання в будівлю університету обійшлося без поранених, повідомили на сторінці Сумської міської ради у Фейсбук. Були пошкоджені фасади та вікна. Окрім цього, 24 березня вибуховою хвилею у Сумах були пошкоджені 3 школи, дитячий садок та заклад профтехосвіти. За даними онлайн-мапи від Міністерства освіти і науки України, станом на сьогодні 4139 закладів освіти пошкоджені внаслідок бомбардувань та обстрілів. 394 з них зруйновано повністю. У Сумській області від початку повномасштабного вторгнення армія РФ зруйнувала 22 навчальних заклади та 230 пошкодила. До слова, одним із перших міст, де російська армія вдарила по закладу освіти, а саме дитячому садочку, була Охтирка. А цього тижня росіяни атакували місто 15 безпілотниками. 8 з них влучили по житловому сектору. Внаслідок атаки пошкоджені близько 40 будинків, повідомив у Фейсбук начальник ОВА Олег Григоров.
Разів 15, мабуть, бабахнуло. Розбило все, бач. Вікна всі повилітали, кришу знесло.
Пошкодження зафіксували на 5 вулицях міста. Із-під завалів співробітники ДСНС врятували жінку, яку передали медикам, повідомили рятувальники у Фейсбук.
Тут було пряме влучання. Постраждала сім'я, їй оказали медичну допомогу.
Нальот швидкий такий був, тільки бах, бах. Ну і все дужче, дужче, а потім як жахнуло тут рядом. Всі вийшли дивитися тут, жуть, там пожар, воно через дорогу бахнуло. Там сильний пожар був.
Загалом внаслідок атаки були травмовані 14 людей, із них троє дітей, повідомив у Фейсбук начальник ОВА Олег Григоров.
Наразі це всі новини. Традиційно закликаю до активності під цим випуском у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином ви допоможете цьому випуску просуватися і про новини у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. І, звісно ж, підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливі новини. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі!